Колян, а от скажи мені, пожалуйста, от чого ти так постійно обижаешься, коли я тебе гамном називаю, а? Не, ну от вроде в цьому є щось унизительне. Просто запомни, яким би гамном ти по житті не був, в цьому мире всегда знайдеться яке-то ще більше гамно, яке обов'язково ще й прийде до тебе з поклоном, а ти сядеш такий отак, знаєш, посмотриш на нього так презрительно і скажеш: "Ну розказуй, гамно, що тобі надо? Чо приперся?"
Россия и лучи Чучхе. Путин в Северной Корее. Государственный визит Владимира Путина в Пхеньян 18-19 июня привлек внимание всего мира. Особенно сильно выдали волнение западные государства. Там не скрывают, что будут внимательно следить за встречей. Даже по спутниковым снимкам заранее засекли приготовления к большому параду на главной площади северокорейской столицы.
Та прям тобі весь западний мир через спутники сидів, слідив за приготовленням до чого? До парада? <laughs> Що таке парад? Це разве що, ну, дві такі отрижки совка і знають, і обі отрижки при цьому уверені, що вони цим пишним парадом, вони все, вони весь мир покорили.
Путин на приеме у Ким Чен Ына. Близкий сосед лучше дальнего родственника. Президент России предложил выпить за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между РФ и КНДР.
Тобі що, дома не наливають, що ти в таку даль поперся тамадой работать? Ну це смотря скільки де платять. Тут клієнт явно такий небалований, увагою обділений. І хоч сам і бідний, як церковна миша, але якщо де-то по сусекам що-то поскребе, то як ото металолома вполне може і насобирає. І тут саме важливо не забувати, хто ж до кого на поклон то приїхав. Да, якщо тамада і його подручні де-то як то так забудуться, а вони постійно забуваються, нічого страшного, їх тут швидко на місце поставлять.
Северокорейский чиновник выгнал из зала заседаний российских министров. Чиновник КНДР выгнал из зала российских министров, опередивших Ким Чен Ына. После того, как члены российской делегации начали занимать места за столом переговоров, северокорейский чиновник попросил их покинуть помещение. В ответ на вопрос о причине этой просьбы чиновник заявил, что сначала в зал заседаний должен войти Ким Чен Ын.
А що міністри? <laughs> Нічого. Утерлись, спокійно собі вийшли і звінились перед хазяйським пажем, бо ви будете сміятися, даже Кім Чен Ин, це мирове посмішище, виступає вже для них господином. Вони до нього приїхали побиратися. І тут многі зауважать, що, ну, такі многі, многі, в тому числі той же ж таки Трамп, будучи президентом, він теж зустрічався з цим потішним пупсом. Но ви ж знаєте моє не саме таке, прям скажем, толерантне отношение до Трампа, ну, то все-таки була благородна попытка витягнути КНДР із гамна і вивести їх в люди. А тут все з точністю ж до наоборот. Тут в які люди? Не-не-не, оставайся таким же гамном, яким ти і є.
Бо, ну, мені одному в цьому мире скучно, як то буде.
Четверть века назад Путин посещал КНДР как посол глобального мира. Вчера в Пхеньяне один изгой принимал другого. Александр Баунов о том, как лидеры России и Северной Кореи поменялись ролями. Сравнение двух визитов Владимира Путина в Пхеньян позволяет ясно увидеть траекторию России и Северной Кореи в новом столетии. В начале века российский президент посещал КНДР как представитель глобального мира, мечтавший стать посредником между страной-изгоем и международным сообществом. К нынешнему же визиту Путин и сам подошел в статусе такого же изгоя. На его фоне даже Ким Чен Ын оказывается большим прагматиком. Путин же выглядит более страстным, обиженным, разгневанным и потому идеологически мотивированным участником этой пары. Ему не удалось привести Северную Корею в мировое сообщество, зато удалось привести Россию в Северную Корею.
Причому привести, буквально падаючи на колени, спасите, помогите. А кого їм іще про таке просить, да? І корейці, вони от як-то сразу даже це прохавали, і так, знаєте, з висоти презрительно даже почали борзеть і спрашивать: ну, а ви нам що? А ті говорять: а ми, ну, а що ми що? Топінамбур їх вряд ли інтересує, значить. А ми з вами мировым господством поділимося, отак. Нікому ще не предлагали, ви перві.
В чем сила, брат? В весе залпа. Уроки и скрытые смыслы визита Путина к Киму. 3 миллиона снарядов и идеи Чучхе. Одно без другого, как выяснилось, немыслимо. Без того и без другого, как выяснилось, невозможно победить в войне против Запада. А с тем и с другим мы дойдем до победы. А вы думали, зачем встречались Владимир Путин и Ким Чен Ын?
То ми так сразу і подумали, що ви туди за победним залпом поїхали. І тепер, заручившись підтримкою такого мощного і влиятельного мирового воротіли, який самого Лаврова нахрен так з кабінета виставив, бо той, ну, раніше времени просто з челобітною приперся, і тепер все, тепер Западу капець. То раніше Западу був не капець, бо КНДР мало снарядів давав. І лучі Чучхе, як то просто слабо Росію освіщали. А тепер КНДР свої багаті закрома як відкриє, а там. А, кстати, що там, кроме плесени?
Военкор объяснил беспокойство Запада из-за альянса России и Северной Кореи. Сладков: Запад вздрогнул от возможного альянса РФ и КНДР по военным технологиям. Все наладим, все сделаем. Самое главное, у наших корейских братьев все уже есть. И Запад вздрогнул от нашего альянса, подытожил Сладков.
За воєнними технологіями вони в КНДР поїхали. Це ото як ми ждали від американців спочатку три топора, потім Хаймарси, Петріоти, Атакамси, F-16, знаючи, що все це, ну, реально повисить наші бойові можливості. А Росії було завидно. І вона говорить: ну нічого, ми зараз собі теж такого високотехнологічного партнера собі знайдемо, що ваші от ці Петріоти і Атакамси меркнутимуть на його фоні.
Депутат, Россия ответила Западу на поставки мощных вооружений Украине. Российская Федерация укрепляет сотрудничество с Северной Кореей из-за агрессивной политики США и других стран Запада.
Мощный ответ. Принимается. Принимается, если вы возможностям Европы и Америки противопоставляете возможности Северной Кореи, блин, чи вчора це <laughs> звучало як анекдот, ну ми за. І технології тут же ж, по суті, прості. Собрать увесь той хлам, який ще його дедушки там Сталін коли-то подарив, і що вони продовжують клепати на технологіях ще тих же ж самих сталінських времен, і це дуже даже хорошо. Це значить, що путінська шобла, вона наконец-то осознала, що у себе вдома вона вже всі можливості для росту, по суті, вичерпала, і що вона сама вже далі не тяне. І їм щас аби що пригодиться.
Россия в Корее совершила дипломатический прорыв. Договор между Россией и КНДР стал прорывом в новую реальность, где на карте мира нет стран, на которых наклеен ярлык изгоя, как это любит делать Запад в отношении всех неугодных. Договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Россией и Корейской Народно-Демократической Республикой – это очень важное и крупное достижение российской дипломатии, как в сфере обеспечения интересов России, так и в строительстве нового справедливого мирового порядка.
Логіку поняли? Мінус на мінус дає плюс. І тепер то я хоч розумію, що два алкоголіка, коли нап'ються, вони постійно ще й лізуть обніматися. А вони що-то так як-то думають, що в обнімку вони оба вважаються трезвими. Так само і два ізгоя, коли починають дружити, вони так само ізгоями і остаються. Тільки один ізгой, якого-то хрена, до сих пор протирає штани в Совете Безопасности ООН, який наложив на другого ізгоя достаточно, ну, такі жорсткі санкції. Ты против, имеешь право, только ложишь тоді мандат на стол и вон нахрен из Совета Безопасности, чиї рішення ти от настолько по-хамськи попираєш. То ви тепер говорите, ви тепер военно-стратегічні партнери. Да, хорошо. Так значить, ми теж так само можемо вступити в точно таке ж партнерство з тими, кому ви постійно угрожаєте війною, бо тепер враг у нас, получается, общий.
Сеул решил пересмотреть вопрос о поставках оружия на Украину. Республика Корея планирует повторно рассмотреть вопрос о прямых поставках оружия на Украину, сообщило агентство Ренхаб со ссылкой на сотрудника офиса президента страны Юн Сок Еля. Заявление было сделано на фоне заключения между Россией и КНДР договора о всеобъемлющем стратегическом партнерстве, передает ТАСС.
І якщо це наконец-то получится, оце буде дійсно історичний прорив. Потому що ми такі, ми теж не проти заполучити корейські технології і корейські боєприпаси, тільки це друга Корея. Вона з тої Кореї знаходяться вони, ну, не то що на різних планетах, вони в різних галактиках. І ми там давно кругами ходимо, облизуємося, ніяк не можемо цю скатерть самобранку розкатати, якщо і у Путіна, і у його дружка ізгоя це таки получится, я вам обіцяю, що ви оба по лишній парі гвоздичок на свої передчасні могили точно заробили.
Так, ну і про гвоздички изгоем, кстати говоря, буде смысл прямо сейчас поговорити. Сьогодні п'ятниця, в яку я завжди нагадую вам, що ЗСУ, Збройні Сили України, дуже потребують нашої з вами уваги, нашої з вами допомоги, наших з вами донатів. І ми повинні з вами активно-активно донатити на ЗСУ. І, зокрема, наша програма взяла під свою опіку, <laughs> чуть не сказав партнерство, ну тут таке партнерство, знаєте, під свою опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон, якому ми постійно допомагаємо, допомагаємо з ваших донатів, які ви нам надсилаєте. Час від часу ми з вами тут звітуємо, ну те, що можна прозвітувати, бо самі розумієте, це розвідка. Там потреби іноді бувають дуже такі специфічні, але більшість потреб, вони, ну, навіть не специфічні, вони такі стандартні для нашої армії. Це ремонт автомобілів, це закупівля різного такого обладнання, в тому числі електронного, яке, ну, звичайно, іноді і можна отримати від держави, іноді це так якось, можна сказати, фізично мало можливо, тому перекриватись можна тільки з якихось волонтерських надходжень, з ваших донатів. І ми з вами доволі успішно це робимо. І от зараз хочемо нагадати, що нам з вами треба активно все це продовжувати, тому що війна, вона, ну, в такому самому розгарі, і хоч наші хлопці і мужньо тримаються, але дається їм це, самі знаєте, ну, дуже і дуже неважко. Тому як би нам з вами не було важко, ви ж розумієте, що ці речі неможливо навіть порівняти. Тому давайте я нагадаю, як це правильніше зробити. У вас зараз на екрані є два QR-коди. Один із них веде на банку на Монобанці, другий веде на конверт на Приватбанкові. Вони, ну, дві такі абсолютно схожі між собою речі. Туди ми напряму збираємо на 120-й окремий розвідувальний батальйон. І для того, щоб перерахувати кошти, навели просто свій смартфон на цей QR-код. Воно спрацювало, гроші туди перейшли, нічого при цьому дописувати, зазначати не треба. Воно і так іде все напряму на 120-ту РБ. Багато хто зауважує, що у них не виходить, чи там QR-код малий, нічого страшного. Опускаємося під цим відео. В перший прикріплений коментар або в опис до цього відео, там є все це описано, є номери карток, є всі інші варіанти, там PayPal, Skrill, навіть Bitcoin, гаманець. Опускаємось туди, копіюємо, що треба, переходимо за посиланнями, які там створені для зручності, і так ви все це можете зробити. Але якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж, що це платіж армійський, що це не коту Василю на похмілон, не Коляну на буси і не Ізольді Філіповні на Віскас. Їм Ну, підтримку нашої програми краще всього здійснювати, ставши спонсором нашої програми отут на YouTube біля кнопочки "Підписатись", подивіться під цим відео, або ставши нашим партнером на PATREON, що набагато краще. І там же все це в описі, і в першому прикріпленому коментарі є вся необхідна для цього інформація. Так що ще раз, якщо користуєтесь тими варіантами, обов'язково зазначайте, кому платіж. Через QR-коди нічого зазначати не треба. І всі ваші ці донати, вони прямо, можна сказати, битимуть ворога, битимуть нещадно, працюватимуть на Збройні Сили України, на Україну, а Збройні Сили України з вашою допомогою зроблять так, що все буде Україна.